вісімнадцятий сезон вже закінчився, і в мене назбиралась купа футажів з ранкеду, які по тим чи іншим причинам не потрапили на стрім. Тому пропоную вам серію відео з розборами рейтингових матчів вісімнадцятого сезону. На жаль, конкретно на цьому відео мій голос не записався, але то не проблема. Тож, здоровенькі були, я Влад, ви на каналі Kittan. Погнали! Отже, на початку нічого дивного не відбувалося. Ми з тімейтами висадилися на локацію, гарненько її залутали і вирішили перейти на сусідню. Адже луту багато не буває, бо саме лут, саме предмети виживання допомагають вам вижити в цій грі. Десь неподалік ми вже чули постріли, але вони були не в тому напрямку, куди ми йшли. Забігши в будиночок, я помічаю зарядник ульти. Це досить важлива штука, особливо для Ватсон, адже Ватсон може їх носити дві, і одна така зарядка заряджає їй ульту повністю. Я запропонував його тімейту, але він сказав, що в нього вже нема місця. Тому, щоб добро не пропадало, я вирішив зарядити свою ульту. Адже саме найголовніше для Вальки це, мабуть, таки її ульта, яка дозволяє швидко змінити свою позицію або звалити в любій незручній ситуації.
Є люди, є люди.
Отже, тімейти сповіщають про те, що в нас уже є люди, тобто нам треба приймати fight або тікати. А так як ми не боягузи, ми вирішуємо його приймати і швидко його закінчити.
Р- Розбив.
Адже чим довше йде fight, тим більший шанс на те, що прийдуть ще наступні склади, які просто вас підсмокчуть.
Собаку забрали.
Біг.
Угу.
Ще склад.
І ось тут зараз все дуже погано. Нашого тімейта нокають і підходить ще один новий squad. Новий squad прийшов згори і в них перевага по хайграунду, що грає явно не на нашу користь. До того ж їх троє і вони мають цілісінькі армори. Каталіст віддає стіночку, щоб якось спасти ситуацію, я накидаю гранатами, але то не допомагає. В результаті одного тімейта ми втратили, другий майже розбитий, і виграти таке буде вкрай складно. Тому Кіра відновлює час щитів, хапає банер Антона, і ми просто завалюємо в хату, в якій вже в нас буде перевага, так як каталіст вміє блокувати двері.
Evac Tower є? Став і улетіла.
Я просто летіть, самі летіть, самі летіть, самі.
Давай, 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 ульта, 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 ульта.
Я думаю, варто пояснити цей момент, чому вийшло саме так. По-перше, ви наглядно бачите, що Валькірія взлітає набагато вище за Евак Тауер. По-друге, ворог міг би просто сфокусуватися на Евак Тауері і почати його розбивати. Саме тому ми спокійнісінько вилетіли і не отримали ніяких пошкоджень. Єдине, що в паніці я забувся підібрати назад свій heat shield, який в майбутньому міг би пригодитись. Клітка доволі небезпечне місце на карті, тому що знаходиться прямо всередині цієї карти, куди за секунду з усіх сусідніх локацій може збігтися тисячу мільйонів сквадів. Але ми вирішуємо ресати тімейта прямо тут.
Реси, пофіг. Вони можуть бути тут, але сразу на клітку. Сразу на клітку, бо я там іду по бадік. Я побачив бадік.
В принципі, сталося як гадалося, і на звуки реса вже прибігла команда тіпів, тому що при відродженні до дев'ятнадцятого сезону ваш тіммейт випадав із корабля голий босий і з білим армором.
Я тут він мен. Я хоч щось на снайперці.
Розбила типа отут.
Я обходжу.
Забрала. Отут от. Знизу. Хід лічить отут.
Маючи перевагу в тому, що тіпи виходили із-за зони, ми закриваємо їхнього одного і вже опиняємося три в два. Нашому тімейту на Ватсон знову не повезло і його нокають. Йдучи йому на допомогу, я отримую тону демеджа і йду на відхил. Великої медицини, на жаль, немає, ситуація майже критична, але ми все ще залишаємося два в два, і один із наших тімейтів знаходиться на хайграунді. А вороги майже весь цей час знаходилися за зоною, тому ми приймаємо цей бій.
Тут каталістка.
Що за мув хотіла зробити цей рейф, я навіть зараз не розумію.
Каталістку дуже боляче їй зробили.
Отримавши інформацію, що каталістки дуже боляче, я зробив їй ще гірше. І без долі сумніву кинувся її вбити, щоб вона навіть не мала ніякого шансу на відхил. Ми повністю відновилися після попереднього файта та перейшли в нову зону, в якій нас вже зустрічав ворожий сквад. На щастя, нам пощастило, це був один сольний Октейн.
Вже нема. Він на батуті втік.
Ну, ми його зігнали, це головне.
Да.
Лоба що поставили.
Лоба за нами, да.
Почувши лобашоп, ми вирішуємо прийняти цей сквад, адже ми вже знаходимось в зоні, а вони ще ні. А так як третя зона доволі таки кусюча, вона видавить цей сквад на нас, і ми матимемо перевагу, тому що вони будуть знаходитися в опені, де ми з легкістю їх розстріляємо. До речі, оці хатки на каньйоні дуже-дуже диряві. Через них можна спокійно вести вогонь, але також через них можна отримати плюху. Тому дивіться і будьте обережні. Сквад, який ми малися приймати, вирішив крутанути через ліво, щоб уникнути цього файту. Адже дуже вчасно зрозуміли, що вони в досить невигідній позиції. Тим часом ми вирішили ще трошки посидіти, адже ми вже маємо якусь певну кількість кілів, живих ще одинадцять сквадів, і в нас ще достатньо часу.
Я щось пропустила цей момент.
У нас отут сольник, походу, цей октановський. О-о-о, біжить, біжить, біжить.
А поки ми сиділи чилили і придумували план дій, до нас прибіг октанівський сольник, кур'єр.
У нього червона броня.
Але все виявилось не так круто, як очікувалось, бо він за собою привів ще сквад.
Розбив.
Нокнула.
Наша команда дала нок, і ми вже маємо певну перевагу. Тепер ми граємо два в три. Маємо можливість підпушити.
Ставить портик, ставить портик, походу.
Поставили, забрали.
Ворожа рейф віддала портал, щоб витягнути і рєснути свого тімейта. Щоб їм хоч якось завадити, я віддаю їм ракети і Аркстар. Але їхній тімейт зіграв дуже широко і наваляв мені в бік. Тим часом мій сквад вбиває щойно рєснутого чувака і повністю його
Нок?
Нок.
доїдає. Тим часом до нас повертається Лоба із цього скваду, яка стріляла в мене з лука, і ми її гуртом закриваємо. Зібравши весь можливий лут із дисбоксів, ми йдемо займати зону. Тим часом, окрім нас, залишається ще три живих ворожих склади. І ми, на жаль, поки не знаємо, хто де знаходиться.
Бо там типи теж, по-моєму, були, якщо що.
Ре, Шейла, там Шейла, у них Шейла.
Ні.
Got a bandit in my sights.
О-о-о.
Taking fire.
От їх не треба. Да-да-да, їх не треба, бо того, що не стріляйтеся з ними, хай вони стріляються з тими.
Recharging shield.
Я от туди дивлюсь.
Наразі Антон дав дуже правильну команду не йти лоб в лоб із Шейлою, тому що в опені вона нас просто розітре. І до того всього ми відкриваємося під інший склад, який їм просто допоможе. Тож ми залишаємо їх на самоті, нехай там файтяться між собою, а ми тим часом підемо подивимося якийсь інший склад.
Ми можемо
Не факт, що там є типи, але там, там вірогідніше, що вони в тих
Ourselves a bandit.
крутимо через ліву.
закриті.
Сюди йдемо.
Ignore me. I'm hungry. Don't know what I'm saying.
Ну, ми, ми вийшли з зони, по факту. Ти впевнений?
Нормально.
Окей.
Тут сольник. А може не сольник.
Тип.
Тут тип, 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 тип.
Got a bogey.
Ні, ні, ні.
Це третій.
На жаль, все сталося не так, як гадалося. І саме в цей момент ми вже програли, просто ми про це ще не знали. Зараз поясню. Каталіст, яка була із цього складу, що ми закривали, віддала стіночку, щоб мати хоч якийсь шанс на виживання. Однак склад, який сидів біля Джамп Тауера, не захотів мати справ із Шейлою, тому просто віддає стіночку, відгороджуючи Шейлу, і вривається до нас на підсос.
А ось і третій.
В спину піджимає зона, ми втрачаємо каталіст, яка могла б хоч би якось вирулити ситуацію своєю стіночкою. Як мінімум, стінка каталіст дала б нам час на відхил або можливість перебігти в якусь іншу позицію. Ну, на жаль, сталося як сталося, займаємо чесний топ три і йдемо в наступний матч. Матч номер два. Ми висадились на якусь помийку, залутали її і вирішили перейти в іншу локацію. Але там нас уже чекав сквад. На щастя, нам пощастило, тому що цей сквад перейшов на локацію кріпто і вирішив засканити, хто де знаходиться. Так як у нас було обмаль ресурсів, ми вирішили не йти за ними і не вступати в цей файт, а просто піти на сусідню вільну локацію з тою умовою, що ми засканемо зону. А поки ми чекали звуження кільця, ми крафтились, бігали, шукали всяку фігню цікаву, на жаль, не знайшли багато медицини. От тільки зараз на записі я вже помічаю, що в мене ще було сорок матеріалів і можна було спокійно скрафтити ще два медкіта.
Five, station here. Go for burn.
Go for burn.
Куди, на капасітор чи далі?
Правіше, правіше крути, от сюди десь. Ми не перелетимо далі.
I can swim.
Чувака ще евак. Треба попросити. Евак, please, евак.
Куди дропне зона, ми вже знаємо, валити нам дуже-дуже далеко, тож ми вирішили просто це все діло перелетіти легенько, щоб не вступати в непотрібні файти.
Need help.
Розбивають там, розбивають, сука. На жаль, ворожий склад розбиває нам евак, Антон встигає, я на Валькірії дуже хитро перелітаю, а Рейв залишається тут. І мусить якось пробиратися за зоною. Других варіантів в неї нема. Тим часом я дуже хитро заряджаю ульту і маю ще один додатковий політ. Адже політ Валькірії – це її найголовніший козир.
Я буду щось тут пробувати виживати. тринадцять складів, а немає чим жити.
Replicate.
Тим часом якимсь чудом ми все ще вижили і навіть знайшли трішечки-трішечки медицини.
Med kit here.
Ой, спасибо, чувак.
<sighs> Hold up, healing. New kill leader.
Ага, вони там файтяться з кимось.
But they haven't won yet. Cannon gun from sixty, rings close by.
Ем...
Ми можемо тут остатися на, на цьому, на шльомі.
Так і буде.
Ну, я тих подивлюсь, де вони. Не файтяться, вони пішли, правіше пішли.
Ring's not too far. forty-five left.
Ага, бачу тільки що тут.
Да-да, правіше пішли. Тут я вирішив піти перевірити склад, той, який пішов правіше, адже зайти в зону у нас тільки один варік, і він тут.
Дедбок. Угу.
І, на жаль, мене тут вже чекали. Є люди.
Ой-ой-ой. Сюди.
Іду, іду, іду.
Все, забий, забий на fight.
Charging on my shield.
Він розряджений.
Ring closing in ten. It's close.
Тут є.
Bandit here.
А, ні, нема, нема.
Forget that.
Нам пощастило, і цей склад не почав нас переслідувати. Та ніяких хілів нема. Попереду також не було ніякого біса, тому ми мусили заходити в зону так, як є, напряму. У мене є джак, якщо що, я можу бачити.
Так, отак як рейв біжить, отак біжимо. Тут є люди.
Да. Звуки пострілів лунали з усіх сторін, а ресурсів у нас було ну максимум на один файт, бо он навіть Х П не було чим долічити.
А, я їх побачив. Ну там. А гранат нема, да?
Угу. Є. Вони, вони ушли, вони ушли туди, вони ушли туди.
Вертикалочками хіба якось. Стій, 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 нічого не робив.
Та й фіг бачить.
Crack one.
Одного розбив.
You should kill this.
Мусим вступати в цей бій, так як ми вже третя сторона, у нас цілі армори, і якщо нам вдасться всіх закрити, ми отримаємо багато ресурсів і шанс хоч якось пройти в зону. Закрак.
Там Шейла.
Тікай. В димах ніхто не світиться, але я чую звуки кроків, тому кину туди гранату, аби перевірити.
Топ десять.
Тебе ноль?
Burning, yeah. Crack one. Cover me, cover me.
О, там, там галімо, галімо.
Та нормально, диви. Да, зліва дуже сильно гатять з вишки.
Заряджай ульту. Нам треба буде летіти, скоро готуйся. Давай вже, let's go fly.
Давай за стіночки, за стіночки, з, з мене. Бігом, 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 бігом.
Valkyrie on standby.
Come on, come on, come on.
Burn. Burn is good.
Туди, десь туди, шукай там місце.
Sure see.
От сюди десь. Там ще є шанси.
Закривалася четверта зона, на мапі було дуже-дуже тісно. Антон дуже правильно вибрав місце, і саме-саме тут нікого не було. Через дорогу там є. Надо хіли.
Е, два сюрінджа.
Є, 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 є.
Да, то чого ти туди спускаєшся? Я ставлю забори.
I get knocked.
Ти не спускайся навіть.
Все, все окей, все окей, все окей.
Я мушу туди спуститись. А він забрав ті сюрінджі. Поміть, що тобі треба.
Need help.
I don't have, bro.
Заряджай ульту.
Дивись, тебе нам на правих видно, ні?
Єбать. Єбать, ми тупо зайняли зону, треба сидіти.
І дивиться тих нижніх лівих. Ми дуже-дуже-дуже вдало зайняли зону. З усіх сторін були склади, всі з усіма перестрілювались, все навколо вибухало. Але ми сиділи і жили. Ф'юз із драбини навпроти нам був не страшний, тому що у нас був пілон Ватсон. Дуже корисна штука, рекомендую. Свапаю снайперський приціл чотири вісім на ікс три, тому що ну на такій дистанції з нього реально легше стріляти. Так як звичайні приціли мають більший кут огляду, ніж снайперські. Дав по м'ясу.
Ми лишній раз не це ждемо просто зони. І все.
Recharging shield.
Ну, диви, Валька зарішала на топ сім.
Дам.
Казав, бери на Вальку.
Та ні.
А. Тебе є аптечка якась, хоч якась?
Нема, ноль, вообще ноль.
Вообще?
Вообще, я скинув, а чувак забрав.
А.
Я дивлюся сюди.
А я отуди дивлюсь.
Ні, так я туди дивлюся вже. Нема смислу.
Ох, мені тут таких видно. А, то міраж, то міраж, то міраж, то...
Відійди, будь ласка, ну, будь ласка.
Окей, все окей, я контролюю. Намагаюся хоч трошки вибити лайно з супротивників напроти, тому що вони будуть наші майже основні конкуренти, тому що вони також займають high ground. Мені там їх справа, поняв, дуже шикарно видно було. Але їм теж видно. <laughs> Я їм тільки жопи даю, розбиваю. Десь не впади вниз, бо тебе там збриють.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Отам сидить.
Я сидів, все.
Прогнав. Там сидів, скоріш всього, сольник, він би міг нам запартачити в кінці, зайти в спину або щось тому подібне. Тому його потрібно було сто відсотків звідти чи виганяти, чи вбивати.
Одинок?
Під нами, під нами.
Поняв.
Уже втік. Ось приблизно за це я і казав.
О, блін, там лайфа. Я поняв, його підняли.
Third party. Recharging shield.
Не видно, не пікається. Під нами десь. О, так, з приводу цього. Пілон Ватсон зжирає не тільки ворожі гранати, а й гранати союзників, тактичні здібності і навіть ульти.
Треба дивитися направо.
Я ліво дивлюсь, бо там теж до хера народу може бути.
Ні, лівих вижме зона, поняв?
Та да, але ж ще я, може, ще на них трошки армор прокачав, мені тридцять до червоного.
І правих вижме. Я поставлю пілон просто в той момент, коли його не зможуть збрити.
Поняв. Мені просто тридцять до червоного хочу. Збільшити свої шанси на виживання. Отак, червоний армор в останній зоні ну дуже важлива штука. Особливо для мене тоді, в якого не вистачає ХП і немає жодної аптечки, щоб відхилитися.
Ми нормально стоїмо. Ох йо. А, а, ні, це я поняв, що це.
Ззаді нас? Що ти там робиш, алло?
Під нами робот десь. Тут у нас.
Ти стій тут просто.
Стою, стою, все ок, все ок. Під нами просто робот, він може під, підісрать в кінці. Всі сквади потихеньку вижимає зона, а ми стоїмо як королі гори. А, то міраж, сука. Десь робот є. Лишається чотири живих сквади, сквад з Рампарт сидить під стіночкою і захищається її стінками. Інформації про те, чи це дуос, чи це тріо, у нас немає. Десь невідомо де ще залишається живий Pathfinder сольний, і ще один сквад, скоріш всього, сидить за машиною зліва. І я майже впевнений, що це або дуо, або сольник, так як декілька секунд назад ми бачили мертвого міража.
Ми можемо ще тут постояти.
Да. Застакав одного внизу. Ну, виявилось, в принципі, так, як я і казав. Але сольний Pathfinder підпсував життя не нам, а тому дуо за машиною. Тим часом ми стояли згори і просто розстрілювали всіх, наче в тирі. Що я вам скажу, high ground всьому голова. Ой, хорошо як. Nice.
<laughs> Не йде, не йде. Оце тільки протон зайде і перша катка топ один на Даймонді.
You are the Apex Champions.
Як чо...
Це чисто поняв, от зараз прям ну, дуже класно лобі було. Дуже класно.
От чотенько. Воно... Воно максимально ду... Диви?
Таке викладати страшно. На жаль, багато кілів настріляти не вийшло, але перемога є перемога. І чесних сто п'ятдесят поінтів впало нам в карман. Такі відео забирають доволі багато часу, і щоб я розумів, що я стараюсь не задарма, я викладу наступне відео з розборами матчів, коли це відео набере принаймні сто вподобайок. А наразі у мене все, і якщо вам сподобався цей відос, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.